Сьогодні знову США та Росія обміняли ув'язнених. З американського боку повернули громадянку, яка, до речі, підтримувала Збройні Сили України в перші ж дні збройної агресії, перевела донат на фонд «Разом Ukraine» в Сполучених Штатах Америки. І тільки за це її засудили, вдумайтесь, в Росії, коли вона з Лос-Анджелесу два роки тому прилетіла, і настільки каральна машина російська лякається і боїться Збройних сил, що цю громадянку Кареліна, її прізвище, засудили в Росії, причому за статтею «Державна зрада». Так працювали каральні органи і працюють каральні органи Росії. Все Сполучені Штати повертають свою громадянку додому і видали одного з ув'язнених на своїй території, який незаконно, до речі, торгував і намагався постачати мікрочипи для агресії Росії. Такі рішення далі між Росією та Сполученими Штатами Америки означають тільки одне, що поступове відновлення дипломатичних зносин, консульських зносин між Америкою та Росією справді обговорюється, і справді Сполучені Штати йдуть цим шляхом для того, щоб, по-перше, повернути своїх громадян, по-друге, далі втягувати Росію і тиснути Росію на те, щоб вона завершила агресію проти України.